Масований ракетний удар по столиці у багатоповерхівці в Солом'янському районі, де виникла пожежа внаслідок ракетної атаки росіян, рятувальники деблокували 17 людей, ще 117 мешканців вивели з будинку. Загалом у столиці уламки ракет впали у 5 районах міста. На територію парку в Голосіївському районі, на дах 9-поверхового житлового будинку в Печерському районі та ще на один житловий будинок в Оболонському, на складське приміщення у Святошинському влучили в будівлю соціальної інфраструктури. У Деснянському районі спричинили пожежу у супермаркеті. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, нам про наслідки сьогоднішнього обстрілу столиці.
Черговий потужний масований удар по Києву, другий поспіль з застосуванням великого арсеналу повітряного озброєння. Повітряна тривога сумарно тривала майже 6 годин. Спочатку ворог запустив на столицю приблизно півтора десятка баражуючих боєприпасів типу «Шахед», слідом за ним півтора десятка стратегічних бомбардувальників Ту-95 запустили групами і хвилями крилаті ракети. Крилаті ракети Х-101, Х-555, Х-55 одночасно з заходом на ракет на Київ понад 10 літаків Міг-31К запустили по столиці аеробалістичні ракети типу «Кінжал» Х-47М2. Силами і засобами протиповітряної оборони було вражено всі БПЛА «Шахед» і понад 6 десятків ракет Х-101 і Х-555, і десяток Х-47М2, «Кінжал», але остаточно тип і, власне, кількість ракет дадуть повітряні сили. Щодо руйнування постраждалих, внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування житлової забудови, пошкодження інфраструктури, є потерпілі, особливо страшні наслідки в Солом'янському районі. Там зафіксовано загоряння багатоповерхових житлових будинків, вогонь заблокував людей на поверхах. Бійці ДСНС проводили деблокування, евакуацію людей. Попередньо виявлено вже понад 25 постраждалих, дані ще уточнюють. В інших районах, в Деснянському попереднє загорання супермаркету, в Дарницькому районі пошкоджено нежитлові приміщення, в Голосіївському зафіксовано падіння решток на відкритій території, Печерськ на дах дев'ятиповерхового житлового будинку і на ще один багатоповерховий будинок зафіксовано падіння.
рештків. В Оболонському районі є загорання житлового будинку і падіння решток на територію нежитлової забудови і складських приміщень. В Святошинському районі також зафіксовано падіння решток на нежитлову забудову. І в Подільському районі загоряння ринку, пошкоджено газову трубу, магістралі водопостачання. Там зайнялися приблизно 6 автівок, а також рештки впали на нежитлову забудову. Ну і зараз також там можливо загоряння житлового будинку, інформація перевіряється і уточнюється. І в Шевченківському районі падіння решток на відкриту територію. Зараз всі оперативні зведення, дані уточнюються, інформація щодо постраждалих також збирається, систематизується. Як ви бачите, рашисти кидають на Київ масовані сили, намагаються будь-за що зруйнувати столицю, вбити якомога більше мирних мешканців. Але, знову ж таки, маємо дякувати силам і засобам протиповітряної оборони.
Пане Михайле, ну от щойно мені редактор підказує, що жінка саме з Солом'янського будинку, літня жінка в кареті швидкої померла. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація саме з пораненими? Вони доставлені в лікарню?
Так, там людей доставляють в лікарню, у них різного типу травми, і опіки, і забої, і різані, мінно-вибухові травми. Зараз переважна більшість їдуть в лікарню.
А яка ситуація з тепло-, водо- і електропостачанням? Тому що була інформація, що в деяких районах є перебої з цим.
Ну так, там могли вимикати в деяких районах електрику, це превентивні відключення, і через відключення електромереж могли бути перебої, зокрема і з водою.
Тобто це тимчасово і скоро все відновиться?
Так.
Скажіть, будь ласка, а щодо рятувальних карет і пожежних, скільки взагалі задіяно в рятувальних роботах людей?
Ну, можемо дати інформацію щодо вже потім звіту, тобто коли вже всі сили будуть задіяні. Зараз ви розумієте, що ситуація постійно змінюється, тобто інформація оновлюється.
Також повідомляється, що є проблеми зі зв'язком. Що вам відомо про це?
Не чув таку інформацію. Можливо, знову ж таки, бачите, через проблеми з енергопостачанням можуть виникнути проблеми зі зв'язком.
Також було попадання і в автосалон, принаймні така інформація з'являлася в різних джерелах. Що вам відомо?
Зараз уточнюємо цю інформацію.
Скажіть, будь ласка, куди звертатися людям по допомогу?
Ви маєте на увазі яку допомогу?
Там, де пошкоджені будинки, для того, щоб оперативно отримати допомогу, куди їм треба звернутися?
Ну, дивіться, якщо ви зараз кажете про екстрені служби, це відповідно екстрені служби і ДСНС, і рятувальники, і медики зараз всі працюють на місцях. Спочатку мають ліквідувати, загасити всі пожежі, відповідно потім розібрати завали, а вже потім зайдуть відповідні комісії, які будуть, є, наприклад, в дії є відновлення застосунок, тобто треба подати заявку, і далі вже будуть працювати всі по процедурі, тобто оцінювати в кожному випадку будуть оцінюватися наслідки.
Дякую вам дуже, пане Михайле, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.